24 травня в Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі урочисто відкрилася сімейна виставка Тетяни Повниці та Юрія Люба. Родинне свято мистецтва, натхнення і наполегливої праці пройшло під егідою легендарної фрази «Краса врятує світ». У музейній залі експонувалися атмосферні картини Юрія Люба та в'язані іграшки амігурумі, створені руками його сестри Тетяни Повниці.
Моя мама мене привчила малювати, коли я ще був маленький. Мені було 4 рочки, їй було багато вдома роботи, а мене треба було чим-то зайняти. От вона мені давала олівець, листочок, і я сидів, малював. <laughs> Ну і так воно все і почалось, мабуть, <laughs> з тих часів. Ну, ці картини деякі створені ще до війни були, забагато далеко до війни ще з 18-го року, там 19-го року деякі картини є. Ну, а деякі під час війни. Ось, взагалі ось оця, це ось прямо вже сьогодення наше.
Народжений в іншому куточку України, Юрій з дитинства пов'язав своє життя з Миргородом. Ставши душею і серцем, прихильником цього мальовничого міста, художник черпає натхнення в його краєвидах. Улюбленими темами його картин є омита зливою природа та знайомі міські вулиці. Гра на контрасті між сірістю дощових крапель та різнобарв'я рідної землі відображають глибокі емоції.
Це той самий випадок, коли я можу сказати, що я знаю художника, автора дуже-дуже давно. Ми з ним познайомилися десь у далекому 1889 році, коли я приїхав до Миргорода, а Юрій Іванович вже служив у війську на аеродромі на місцевому. От. А потім виявилося, що Юрій Іванович не тільки вміє паяти транзистори, а ще й вміє малювати. Потім вже, це вже десь кілька років 5 тому, виявилося, що Юрій Іванович таки різнобічна людина, от, і він почав писати вірші.
У родині Люба мистецтво – це спосіб жити і дарувати тепло іншим, адже кожен їхній витвір наповнений любов'ю та душею. Сестра художника Тетяна Повниця закрійниця за фахом, але творча натура спонукала її взяти в руки гачок і нитки. Її амігурумі – це затишок у кожній петельці, доброта в кожній деталі, кожна іграшка – частинка душі майстрині.
Мені її твори дуже відгукуються, тому що я пишу вірші для дітей і казки для дітей. І мені дуже приємно бачити всі ці вироби з її колекції. Їх як вже візьмеш у руку, то не хочеться відпускати. Вони настільки теплі, настільки приємні, там частинка душі.
На відкритті також були присутні члени літературного об'єднання «Дієслово», представники творчих спілок, художники, поети, прозаїки, усі, хто розділяє любов до мистецтва та підтримує таланти Миргорода. Ця виставка не просто демонстрація творчості, а справжній прояв родинної єдності та сили натхнення, яке передається від серця до серця.